Зараз по факту ми розглядаємо три чи три п'ятдесят. Не говоримо про блоки, не говоримо про пільговиків. З дев'яносто першого року їм пільговиків ніхто не відшкодовував, не відшкодовував. Зараз вони це питання почали піднімати, і ми дискутуємо, як воно має бути. Франківську, наприклад, чотири гривні перевезення. Але Франківську возять, возять учнів в школу безкоштовно. Визначений чітко час, але чотири гривні вже більше року перевезення. Тернопіль, Вінниця, Рівне, Луцьк, всі зараз, всі розглядають підвищення тарифу. Десь буде три п'ятдесят, десь буде чотири. Так ми погралися в політику і наробили діло. Півроку це питання мусується. Ми три місяці з ним товчемося. І повірте, що ми вже ту калькуляцію тарифу так перевірили, як ніколи раніше ніхто не перевіряв. І три насправді це збитковий тариф. Ігор Олександрович.
Олександр Сергійович, якщо
Я вибачаюся, пане Гульгу, я вас дуже прошу. Я вам офіційно роблю зауваження.
Та вони хочуть.
Будь ласка, коли говорить міський голова, ви слухайте.
Юрій Олександрович, спочатку з мого дозволу.
Я вас прошу. Дякую.
А ви хто така, що ви мені тут робите зауваження?
Прошу вас.
по-різному говорити, але.
Але, але треба розуміти, що ті вимоги, які висуваються, да, по якості транспортних перевезень, вони теж справедливі. У нас зараз фактично раз в тиждень нарада відбувається. Всі ті вимоги заступником міського голови, мною особисто, коли перевізники приходять, вони завжди ставляться. Я завжди кажу, що є трикутник, є влада, є перевізник, є пасажир. Якщо в цьому трикутнику є недовіра один до одного, то завжди буде проблема на ринку пасажирських перевезень. Перевізник повинен клієнта на руках носити, тому що це його прибуток, це його гроші. Влада повинна забезпечити нормальні умови перевезень, бо вона замовник. І ми так само зараз вишуковуємо можливість, можливо, там по тих пільгових перевезеннях. Але ми так само свої вимоги ставимо і будемо ставити. У нас, на жаль, об'єктивно є бардак, серйозний бардак на ринку транспортних перевезень. І в тому бардаку винні всі потроху. І влада, і перевізник. Пасажир найменше в тому винен, але найбільше страждає. Гончарук.
Олександр Сергійович, у мене запитання до перевізників. Це, власне, ті проблеми, з якими я стикався, коли переїжджаю, користуюся нашими маршрутками. Так? Перше, це нетактовне поводження. Ну, я дуже часто зустрічався, коли на якісь прохання до перевізника дуже часто він відповідає, ну, скажімо так, нетактовно відповідає людям, говорить, що це хочеш, не хочеш слухати, там, наприклад, той самий шансон, який дуже люблять слухати, не їдь з нами, да? Вийди і їдь іншим транспортом. Або заходить якийсь той самий людина, яка має право на пільговий проїзд, її так само просто виганяють. Або не їдуть, поки вона не вийде, або просто-напросто посилають. Я просто був свідком цього кілька разів. Це те, що я так говорю. Наприклад, мобільні телефони. Тобто дуже часто, навіть порушуючи правила дорожнього руху, людина, яка керує транспортом, да, маршрутним таксі, вона говорить по телефону. Ну, я думаю, що ніхто з вас не може цього заперечувати, бо це факт, який ніхто не може заперечувати. Так само,
По мобільному телефону говорять, здачу гроші бере, здачу видає, що дай йому квитки видавати.
І він ще каву може.
Треба шість рук, щоб було тоді.
І ще каву п'є, правильно? Каву п'є.
так само перегони на дорогах. Тобто є через суцільну лінію, тобто неодноразово, я думаю, всі бачили, як просто порушуючи правила дорожнього руху, обганяють один одного. Через те, що хтось має швидше встигнути, а хтось має повільніше встигнути. Я просто в мене, в мене, в мене питання, да? Якщо, наприклад, сьогодні ми йдемо на зустріч вам, де гарантія нам, що завтра цих проблем не буде? Що буде пророблена робота і що будь-яке звернення мешканця про нетактовне поводження, про музику, яка не відповідає певним етичним міркуванням, про мобільні телефони, перегони і так далі, багато соціальних проблем, вони завтра будуть вирішені і відповідь, реакція буде адекватною. Дякую.
Дозвольте відповідь.
Я ще секунду. Я ще в порядку, знову ж таки, да, проблем пасажирських перевезень, управління транспорту. В управлінні транспорту у нас працював заступник начальника управління, бухгалтер, юрист і один спеціаліст. Оце от все управління.
Спеціаліст тільки завтрашнього дня.
Конкурс виграв йде. Було три працівники. Закидати, наприклад, Шапурьову стосовно недоопрацювання не зовсім правильно. Юрист, бухгалтер і він. Оце от управління до цього часу було. Зараз ми його доберемо, візьмемо ще зараз конкурс виграв спеціаліст, доберемо ще два головних спеціалісти, буде начальник призначений, буде кому хоч виставляти претензії. Бо дійсно, от, ну, назвати то управлінням, що то було, просто смішно. Прошу визначатися. Хто за, проти, утримались. Один не голосував.
Не мав права голосувати.
А чого нема? Без позиції.
Розкаже вам Іван Григорович.
десять за, один утримався. Далі.